Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Сьогодні розповім про те, як можна прийняти участь в щотижневій лотереї на біржі Binance і виграти п'ятсот доларів. Отже, переходимо в вкладочку «Більше» в розділі Pay, і тут нам потрібно знайти гру на один долар. До речі, Pay ай ді в кожного індивідуальний, ось це саме мій. І якщо раптом вам сподобається відео, ви захочете мені задонатити або просто поділитися виграшем з лотереї, це мій ай ді, який я залишу вам в описі під цим відео. І давайте починати. Отже, гра на один долар. Щоб прийняти участь, вам потрібно заморозити один долар і прийняти участь. Можна, звичайно, отримати більше квитків, запросивши друзів. На даний момент сорок дві тисячі учасників заморозили свій один долар, і закінчується реєстрація щоп'ятниці. Тобто тут залишився день і чотирнадцять годин. Орієнтовно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч буде учасників зазвичай, що набагато менше, ніж, наприклад, було взимку. Там було до двохсот, до двохсот п'ятдесяти учасників, які приймали участь. Так що зараз ви в чотири-п'ять разів збільшили ймовірність свого виграшу. Що для цього потрібно? один долар, щоб був у вас на спотовому гаманці. І почати гру. Чи зможу користувачі, які не виграли, повернути один ю ес ді ти? Так, звичайно, зможе. Ну і все. Отже, я обміняв свій один долар на білет і тепер дочекатися п'ятниці, коли буде розіграш. Окрім основного розіграшу ваучера, часто бувають розіграші додаткових монет. Так я вигравав уже щось близько десяти догікоїнів, десять центів філкоїна. Суми, звичайно, невеликі, але знову ж таки до долара можна безкоштовно забрати, навіть не вигравши головний приз. Ну, і раніше, правда, сума була більше, там і тисячу доларів, і інші монети розігрувались. Ну, але бажаю вам успіху в лотереї і пам'ятайте, якщо ви все ж таки виграли, то ай ді я залишу в описі. Лайк, підписочка, все найкращого. Пока-пока.